Вітаю, друзі, двадцять третє квітня. Світла середа. Клаус Шваб покинув посаду голови Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Клаус Шваб був не просто символом Давосу, а архітектором цілої ідеології глобалізму як м'якої сили, що поєднує еліту та технологію, капітал і гуманізм. Його відставка з поста президента Всесвітнього економічного форуму не просто символічна подія, а глибоке тектонічне зрушення всередині глобалістичного ядра. Шваб понад півстоліття був обличчям Давоса та головним архітектором ідеології великого перезавантаження, що спирається на ідею єдиного глобального простору з розчиненими кордонами, цифровими платформами та наднаціональними інститутами. Однак у новій реальності цей наратив виявився просто недо-, не просто недостатнім, а токсичним. Призначення Юваля Ноя Харарі його наступником є не просто ротацією, а перезапуском проекту глобалізму. Його нещодавня стаття у Financial Times під назвою «Світ суперників фортець Трампа» стала програмним документом. Пряма критика ізоляціонізму, традиціоналізму та правої хвилі, що охопили США, Європу та глобальний південь. Призначення Харарі можна розцінювати як спробу перехоплення ініціативи. Глобалісти переходять від старого, поміркованого лібералізму до нової, агресивної ідеології технократичного контролю. В період, коли світ дедалі швидше дробиться на ідеологічні блоки, завдання Давосу не примирення, а ствердження інтелектуального домінування. Символічність переходу очевидна. Глобалізм залишає м'яку оболонку гуманізму і входить у фазу ідейного мілітаризму. Всесвітній економічний форум перестає бути майданчиком консенсусу Він стає інтелектуальним штабом нового технократичного реваншу, спрямованого проти національних держав, традиційних інститутів та системних цінностей. Це зсув від універсальності до закритих, цифрових і управлінських фортець, де правлять алгоритми, а суспільство лише об'єкт. Об'єкт моделювання. Фактично, це означає, що нова, новітня платформа «Антитрамп» будується вже на новій, модерній ідеології війни з усім традиційним, усім національним, усім консервативним. І недаремно вони обрали своїм прапором, своїм відкритим символом Володимира Зеленського. Людину, яка поза релігіями, яка антирелігійна насправді. Людину совєтського чоловіка. Він добре виконав завдання глобалістів, влаштовуючи погром православ'я в Україні, влаштовуючи дискредитацію е- церкви. Він добре продемонстрував, як руйнувати державні національні механізми, як це на практиці робити. І він дійсно підходить їм під прапор. Вони зараз, глобалісти, готуються дати серйозний бій. Серйозний бій правим, консерваторам, трампістам. Перемога Трампа для них – це зараз як остання цитадель. Я думаю, що зараз максимально зусиль вся ця публіка кине на те, щоб новим папою римським був обраний представник їхній, їхнього клану, глобалістів. Для того, щоб зсередини зруйнувати католицьку церкву і підірвати довіру до християнства як релігії в цілому, підірвати християнський світ, традиції, культуру, все. І все це загорнути потім в нову обгортку глобалізму.
Отакий от десь приблизно план вони зараз виношують. Що стосується війни в Україні. Війна в Україні буде використана глобалістами для подальшої дискредитації Трампа, для подальшої е, дискредитації всіх м, противників глобалізму, всіх, хто буде виступати за мирну повістку. Війна в Україні буде використана як полігон для підготовки новітніх сил, які при необхідності кинуть виклик консервативним силам. Це мілітарне вихова, мілітарне крило глобалістів. Тому що не виключено, що в майбутньому дійде до зіткнення між глобалістами і консерваторами на світовому рівні. І зіткнення не тільки науковому, ідеологічному, культурному, а зіткнення на рівні фізичному. Тому війна в Україні – це ще й полігон. А ще глобалісти будуть далі ставити експеримент над українцями, знищуючи основи національної культури, віри православної, історії і тому подібне. Оці всі е, антропологічні експертизи мощів е, отців святих наших Києво-Печерських, направлені на те, щоб там Ілью Муромця зробити фіном, чи оці всі, будемо казати, речі, які відбуваються в шкільній науці історичній, взагалі в історії, Тімоті Снайдер, Ярослав Грицак, це їхні, їхні люди, які стирають, руйнують історичні, етнічні фундаменти України Руси і роблять з України щось таке модерне. Ну і найголовніше, план глобалістів по Україні – це стерти національну, культурну, релігійну основу, завести мігрантів і створити таку мікс Україну.
Де все перемішано. Це експеримент глобалізації світу на найродючішій землі, на найплодовитішій землі і над одним з найкращих народів експеримент. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.